Дуже гарна ініціатива. Я хотів би зазначити, організація турніру на дуже високому рівні. Дуже приємно, що сьогодні разом з нами саме є і ветерани, в тому числі у цьому виді змагань.
Для нас важливо залучати захисників до таких змагань. В межах Ліги нескорених проведено за цей рік більше ста змагань дев'ятнадцяти видів спорту. Залучена велика кількість людей, які знайшли себе, знайшли себе в житті, а також мають можливість допомогти своїм товаришам, які шукають себе після того, як отримали поранення, соціалізуватись і отримати підтримку.
Срібний призер Паралімпійських ігор і решта хлопців чемпіони України, як мінімум майстри спорту. Дуже круто. Є з кого брати приклади, куди рухатись.
Дуже гарні змагання, е, дуже сильні е, конкуренти тут були. Е, Багато друзів зустрів, знайомих. Дуже радий, що приїхав сюди. Отримав задоволення від е, взагалі самого процесу змагань. Раджу всім займатися лучним спортом.
В фіналі ми зустрічалися з Ігорем вже не в перший раз. Ми були на Кубкової, на, теж в фіналі, але він тоді виграв. То думаю, це маленький реванш такий за тридцять метрів.
Це перші змагання в цьому році. Вже в лютому буде чемпіонат України в нас. Е, як стрілялось? Е, ми після Паралімпійських ігор трохи е, робимо більше навантаження, там накручуємо лук, щось міняємо. І зараз, е, після того, як щось поміняли, от перші змагання.
Помірне навантаження, змагальна діяльність, спілкування, відчуття братерства – оце все воно в комплексі дає цей ефект, який ми називаємо соціалізація, відновлення, реінтеграція. Тому я думаю, що сьогодні нам практично вдалося все, що ми запланували.